Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 13 березня, і доки ми всі чекаємо реакції Росії на ті пропозиції, з якими виступили Сполучені Штати стосовно перемир'я, давайте поговоримо про вибори. Так, саме про вибори, оскільки ця тема якось дуже швидко, хоча і в дещо незвичний спосіб, знову повернулася в публічну площину. Отже, вчора було дві такі цікаві заяви. Одна заява, достатньо публічна, інша менш публічна, хоча це було інтерв'ю, і їй приділили менше уваги, хоча, мені здається, вона була навіть більш важливішою. Отже, перша заява – це була заява президента, дуже коротка, а друга заява – заява заступника глави Центральної виборчої комісії пана Дубовика. Значить, що сказав президент? Президент, виступаючи, коментуючи перемир'я, відповідаючи на питання журналістів, там під кінець сказав, що про вибори там особливо поки слід думати не треба. Чому? Тому що зараз ми готуємо план, як взагалі організувати перемир'я. Після цього треба буде підготувати всі документи про завершення війни. Після цього будуть скасований правовий режим воєнного стану, і тільки після скасування правового режиму воєнного стану ми зможемо говорити про вибори. Ну, тобто президент з одного боку описав, як все це повинно бути в ідеалі, але чомусь в кінці додав одну таку цікаву фразу, що не хвилюйтеся, ніхто спеціально вибори відтерміновувати не буде, все буде по закону. Навіщо було окремо говорити про відтермінування виборів? Питання цікаве. Можливо, з одного боку, це була відповідь на ті заяви, які лунають з боку наших західних партнерів, у яких є там певні побоювання, що в Україні ще достатньо довго не буде виборів, навіть якщо завершиться, наприклад, війна. Тобто там в силу різних причин вони будуть переноситися і потім відбудуться, з якоюсь там великою затримкою. З іншого боку, коли президент говорить, що все буде по закону, він забуває про одну дуже важливу річ. В Україні треба додатковий або окремий закон, або, можливо, навіть закони. Оскільки в нас склалася така ситуація, що додаткового правового регулювання не потребують, в принципі, тільки вибори до Верховної Ради. Там все достатньо просто, є норма Конституції. Як тільки закінчується правовий режим воєнного стану, можна відразу брати місяць на підготовку, на різні там організаційні питання, а потім 60 днів виборча кампанія. То, мовно кажучи, там через 90 днів можна вибори вже провести. Нагадаю, що в нас є дійсно ця підписана угода парламентськими фракціями про те, що не раніше, ніж за 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану можуть бути вибори. Всі підписалися під неї, представники влади, представники опозиції. Представники опозиції наприклад, там Європейської солідарності, вони неодноразово коментували ці питання і казали, що ніяких виборів під час війни не може бути. А далі повинні бути вибори, які, ну, деякою мірою буде визначати їх проведення, власне, Верховна Рада. Тобто вони повинні мати, ну, якусь там певну специфіку, і цю специфіку треба вже зараз відпрацьовувати. І отут криється ключовий цікавий момент всієї цієї історії, що підготовка до цих виборів, вона, в принципі, повинна була початися ще давним-давно. Тобто не сьогодні, не завтра і не тоді, коли в нас, наприклад, почнеться там умовне якесь перемир'я. Це дуже довготривалий процес. І от якраз заступник глави ЦВК, пан Дубовик, він говорив про те, що це потребує і немаленьких коштів, це потребує дуже серйозної роботи. Чому? Тому що за кілька місяців створити, наприклад, новий софт для тієї системи, яка електронної системи, яка в нас відповідає за організацію виборів, просто неможливо. Ну а Центральна виборча комісія в нас, до речі, знаходиться в стані хронічного недофінансування. Більше 320 мільйонів гривень вона недоотримала за попередні роки. Зрозуміло, що є тут об'єктивні моменти, пов'язані з війною, і є більш пріоритетні завдання, які стоять перед країною, але таке недофінансування виглядає трошки дивно на фоні аж занадто гарного фінансування, наприклад, деяких інших органів, які є в Україні. Причому я не впевнений, що діяльність, наприклад, ДБР, яке займається ледь не прямою іноді фальсифікацією тих чи інших кримінальних справ, вона, ну, більш важлива, ніж, наприклад, фінансування Центральної виборчої комісії. Тому що так чи інакше саме ЦВК буде вибори організовувати. Вибори – це одна із ключових ознак демократії, хоча, звичайно, не єдина. І від того, як ці вибори будуть проведені, буде залежати ставлення, в тому числі до України, з боку наших партнерів. Так от, питання навіть не в тому, що там хронічно недофінансують, питання в тому, що треба вносити дуже серйозні зміни до законодавства, треба працювати взагалі над спеціальними законами, які будуть як мінімум регулювати проведення місцевих виборів і виборів президента. І от тут пан Дубовик сказав одну таку цікаву фразу. Він з одного боку усіляко відкидав всі питання журналістки про те, що чи давав хтось ЦВК завдання готувати вибори на осінь і так далі. Він уникав прямої відповіді, казав, що ЦВК – це незалежний орган. Ну, це трошки, давайте так, знаєте, смішно виглядає, оскільки ми знаємо, як туди призначаються певні члени і хто, в принципі, має вплив на Центральну виборчу комісію. Але він сказав таку фразу, що за великим та рахунком можна провести одночасно президентські і парламентські вибори, але для цього Верховна Рада повинна проголосувати спеціальний закон. І оце, мені здається, ключова історія, оскільки тема про поєднання саме президентських і парламентських виборів достатньо давно активно обговорюється на Банковій. І зараз ця тема знову активізувалася, оскільки ми всі бачили рейтинги, при всій умовності цих рейтингів під час правового режиму воєнного стану, широкомасштабної війни в цілому, ми розуміємо, що Шансів у Зеленського, м'яко кажучи, небагато. І отут гарним поєднанням може бути історія дійсно таких комбінованих подвійних виборів, коли можна буде відразу працювати і, власне, на свій імідж, і на свій рейтинг, і відразу рейтинг на тієї політичної сили, яка буде представляти президента та його команду. Зрозуміло, що мова не йде про «Слугу народу», давайте відверто говорити, це буде якась нова політична сила, ми про це вже неодноразово згадували, в принципі, на нашому каналі. Але в цьому плані є така дійсно цікава історія, а чи взагалі Верховна Рада може на таке піти? Ну, наскільки мені відомо, розмови про це активізувалися в депутатському середовищі, і голоси під це вже зараз починають шукати. Хоча давайте відверто, поєднання саме президентських і парламентських виборів, ну, виглядає певною маніпуляцією і бажанням, власне, влади зберегти владу. Тобто для них це кращий такий момент. Тут можна простіше займатися якимись речами, які в сукупності будуть виглядати не так страшно, якби ми на них дивилися там поодинці. В тому числі мова може йти про певні маніпуляції, не хочу говорити про фальсифікації, тому що такі речі, в принципі, повинен доводити суд, але ймовірність цього існує. Тим більше, що в нас є Міністерство єдності, в нас є десятки мільйонів людей, які виїхали за кордон, і простір для певних маніпуляцій з їхніми голосами, він, на превеликий жаль, присутній. І от зараз складається така схема, що вибори можуть бути осінню, навіть називають, що це будуть відразу вибори і парламентські, і президентські, і місцеві, може їх трошки в часі розведуть, може і не будуть розводити, але це колосальне навантаження тоді на Центральну виборчу комісію, і взагалі виникає питання, чи зможуть вони все це провести, нормально організувати. І паралельно з цим з'явилася нова тема, що під ці ж вибори можуть навіть провести певний референдум в Україні. Референдум, який буде стосуватися так званої фінальної мирної угоди з Російською Федерацією. Чесно кажучи, ця історія достатньо сумнівно виглядає, оскільки, ну, який сенс виносити на референдум положення якоїсь угоди, якщо це не передбачає, наприклад, визнання, юридичне визнання територіальних втрат України. Україна на це ніколи не піде. Просто перекласти таким чином через референдум частину відповідальності, можливо, за не дуже вдалу для України угоду на плечі громадян, ну, виглядає відвертим блюзнірством і відвертою маніпуляцією. Відповідальність за це, звичайно, повинні нести ті, хто знаходиться при владі. Але от така цікава тема з'явилася. Я думаю, що її в найближчий час почнуть тестувати, і я не здивуюсь, якщо в соціологічних опитуваннях різноманітних з'явиться питання, а взагалі як ви ставитеся до того, щоб питання цієї мирної угоди, власне, на референдум винести. Якщо такі питання там з'являться в цих опитуваннях, ну, ми зможемо зробити висновок, що робота, власне, над цим дуже активно Дійсно є така ідея. Але з іншого боку, ми маємо справу з деяким парадоксом. Десь приблизно починають дивитися на осінь, що там можливі вибори. ЦВК при цьому не фінансують, команд їм не дають. Робота над змінами до законодавства поки що не ведеться. Тобто та група робоча, комісія, яка є у Верховній Раді, яка повинна цим займатися, яка, звичайно, контролюється в першу чергу представниками «Слуги народу», вона не працює. Вона стоїть на паузі, і от просте питання, чого вони чекають? В принципі, займатися цими речами можна вже зараз. Можна розробляти певні проекти для того, щоб тоді, коли ми вийдемо на фінішню пряму, у нас як мінімум була готова вся нормативна правова база. Але цього не відбувається. І тут, скоріш за все, мова йде про другий сценарій, який є на Банковій і який на всякий випадок теж паралельно розробляють. Якщо побачать, що з рейтингами все прям не сильно дуже, і навіть швидкі вибори не дадуть того результату, на який вони розраховують, значить тоді спробують вибори затягнути. І затягнути в який спосіб? Будуть ссилатися на цю угоду в рамках діалогу Жана Моне про те, що вибори через 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану. Ну і наведуть певні факти, що дивіться, в нас не готове законодавство. Ми навіть не знаємо, які вибори повинні за якими йти. І це дійсно, до речі, проблема. Ну, здавалось би, питання просте, але його треба законодавчо врегулювати. Які спочатку? Президентські, потім парламентські, потім місцеві, чи спочатку строкові місцеві, потім президентські і парламентські, чи всі, всі разом. Тобто тут дуже багато питань, і ці питання, я ще раз наголошую, повинні були вирішені бути зараз. Але депутати, які працюють в цій комісії, або взагалі які говорять про вибори, і які представляють як провладні політичні сили, так і деякі інші, ну, наприклад, ту ж «Батьківщину», які підіграють останнім часом дуже активно там «Слузі народу», вони кажуть, що це питання не на часі. Тобто для них сценарій затягування і навпаки відтермінування виборів, він теж робочий, він теж знаходиться на столі. Який сценарій буде обраний, я думаю, що ми дізнаємося за результатами взагалі оцих перемовин стосовно перемир'я, тому що може бути таке, що тема швидких виборів, вона знову повернеться в публічний простір, і якщо про це почнуть згадувати наші партнери, ну, Банковій якимось чином прийдеться на це реагувати. В Діджика, як пише Fox News, до речі, не йшла мова про якусь там відставку Зеленського, але кажуть, що там говорили про необхідність потім організації чесних і прозорих виборів. Ну, як ми бачимо з тієї інформації, яку я озвучив, влада, вона поки різні розглядає варіанти, і не всі з них, ну, як мінімум, є прозорими, а деякі навіть є сумнівними з точки зору чесності. Отже, чекаємо, які там будуть кроки стосовно можливого призупинення активної фази бойових дій, тому що це за собою відразу потягне ну, більш детальні, скажімо, якісь зміни чи більш детальну інформацію щодо проведення або не проведення наступних виборів в Україні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!